У четвер, десятого жовтня, Верховна Рада України проголосувала за законопроєкт номер одинадцять чотириста шістнадцять Д щодо історичного збільшення податків. Головні зміни стосуються підвищення військового збору для тих, хто його вже платив, а також його запровадження для підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування. Зокрема, закон передбачає підвищення військового збору з півтора до п'яти відсотків від доходів фізичної особи. Воно не стосуватиметься військових. Запровадження військового збору для платників єдиного податку третьої групи у розмірі один відсоток від доходу. Запровадження військового збору для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої груп у розмірі десять відсотків від мінімальної зарплатні, яка нині становить вісім тисяч гривень на місяць. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися, що думають мешканці Сумщини щодо таких податкових новацій. В цілому.
Плохо я ставлюсь через те, що я не вірю, що ці податки підуть іменно воєнним. Скільки грошей розворовується в государстві. Поэтому я проти і висчитують із кого з робочих, з тих, хто і так платить податки, а з остальних ні.
Негативно.
Чому?
Ну, хто буде ставитись положительно, якщо в тебе ноги подимають? Це все буде на кармані народу. Кишеня буде пуста. І все, що там в них робиться, я не знаю. А тут видно по кишені.
Я не володію повністю інформацією про що в них там, як, як ці видатки, куди вони йдуть, тратяться і так далі. Тобто у нас настільки воно все, як для мене, не прозоро, щоб е, звичайній людині це- в цьому розібратися, то треба як би туди вникати і там кучу тра- е, часу там треба з цим розбиратися. Для чого воно, куди воно і що воно пішло. Тому, ну, не можу так відповісти.
Я отрицательно отношусь к этому, потому что это уже не первое повышение, так? Было повышение на акцизный сбор, было, по-моему, на тютюн, тютюневые <laughs> вироби. Вот. И підвищення податков, це, вы знаете, в это время, когда тяжелое время для людей, для простых людей, это существенно. Я отношусь отрицательно, нельзя это делать. Можно было найти, у нас много денег проходит, он мытница, пожалуйста. Первый вопрос, там же сколько, без всяких налогов, без ничего. Можно покрыть дефицит нашего бюджета очень просто. Понимаете, здесь было бы желание, была бы политическая воля, а этого нет. Понимаете? И поэтому я отношусь отрицательно. Нельзя этого делать. Вы знаете, я вам скажу одно. У нас очень мало профессионалов во- у власти. Мало профессиональных, профессиональных людей. И поэтому они уже, как бы это мягко выразиться, сказать, Ну, в общем, все повесили на людей. Так, они делают так, как им удобно, так, как им хочется, а не так, как положено, или так, как по закону надо делать. Вот это мое личное мнение.
Ставитесь до такого?
Хай краще підвищують заробітну плату, <laughs> особливо мінімальну.
А взагалі, як ставитеся до такої ситуації, що думаєте з цього приводу?
Та що думаємо, потрібно податки, але якщо це мінімальна заробітна плата, то дуже занадто великі податки. Із восьми тисяч нараховують, а шість отримуємо тільки на руки. Тому якось так.
Негативне ставлення, тому що зрозуміло, що, вибачте, ціни навкруги ростуть, <laughs> можна так сказати, а зарплати залишаються на місці. Тому більш таке негативне.
Возможно, у них нема дру- другого выбора, потому что в- в- война в стране. А, а дуже вони е, взлеті...
З півтора відсотка до п'яти.
взлеті... Ого, дуже взлетели. Ну, я скажу так, что это погано, но надо учитывать, что идет война все-таки. Ну, погано, конечно. Погано.
У нас е, місто знаходиться в зоні бойових дій, і ми не працюємо на повну, якби, як е, з- порівняно з другими місцями, як, наприклад, на Західній Україні. Тобто, якби я за, можливо, воно і потрібно підвищити, але точно не для нашого міста. Така моя думка.
Я приєднуюсь теж, згідна з тим, що працювати на повну силу неможливо, і тому ФОПи, я думаю, не витягнуть нові податки, і це буде для них дуже, ну, суттєво, і багато хто закриється, і взагалі ну, втратяться ці податки для держави.
Варто зазначити, що згідно законодавчих новацій, військовий збір для ФОПів зросте вже з першого жовтня, тобто заднім числом, для решти із дня набрання чинності законом. Із нового року п'ятьма відсотками військового збору оподатковуватимуться також інші доходи громадян на додачу до зарплати. Прикметно, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого закон також передбачає перехід із щоквартальної на щомісячну звітність підприємств та компаній щодо виплат фізичним особам, а також П Д Ф О, військового збору та Є С В. Ці зміни діятимуть до кінця того року, у якому завершиться воєнний стан.